Зараз зі мною на зв'язку Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я вас вітаю, пане Тарасе.
Вітаю, доброї ночі.
Ну, знову, знаєте, ми заговорили про ці червоні лінії, які там Путін то малює, то стирає, так, але тим не менш, ну, от Штати, я так розумію, що на тлі останніх заяв, в тому числі, заговорили і про розширення, розгортання ядерних сил. От, відповідно, зараз градус накопичується. В Німеччині говорять про те, що в 29-му році можливий напад на країни ЄС. Чого очікувати насправді? Ну, якось, знаєте, вже це заходить дуже далеко. Хоча теоретично ми вже були готові у 22-му році до ймовірного застосування ядерної зброї, принаймні Росією, тактичної зброї. А тепер?
Ну, насправді ми бачимо, що дійсно цей ядерний шантаж з боку путінського режиму, він має такий системний характер. <coughs> Він однозначно є однією з невід'ємних частин так званого гібридного інструментарію Кремля, яким Кремль намагається з одного боку впливати на хід бойових дій на території України, а з іншого боку намагається вести таке геополітичне протистояння із країнами Заходу і, зрозуміло, в першу чергу із Сполученими Штатами Америки, і з Північно-Атлантичним альянсом. І, зрештою, ми бачимо, що Кремль на різних етапах, так би мовити, цієї фази повномасштабної війни Росії проти України намагався використовувати ядерний шантаж спочатку для того, щоб потенційно зупинити взагалі втручання західних країн в цю історію. Так, ми ж пам'ятаємо, що ну, фактично зранку, так, 24 лютого 2022 року російський диктатор, оголошуючи, так мовити, про початок цієї фази повномасштабної війни проти України, він одразу там попереджав країни Заходу, що будь-хто, хто там буде думати втрутитись в цю ситуацію, буде мати справу з наслідками, з якими там от вони всі в своїй історії ще ніколи не мали справ. Та, якби потім це все посунулося далі, і зрештою, якби ці пріоритети ядерного шантажу, вони в кінці кінців звелися до того, щоб, ну, скажімо так, намагатися уповільнити військову допомогу, яка надходить Україні, змінити якісний склад цієї військової допомоги. Ну і зрештою тепер ми бачимо, що Кремль дійшов до того, що ядерним шантажем намагається зупинити ініціативи окремих країн Заходу щодо розгортання певних військових місій, військових контингентів своїх армій західних, так, на території України. Ну, наскільки це ці червоні лінії, так би мовити, та наскільки вони ще далі можуть посунутися, ну, ймовірно, що вони будуть посуватися далі. Але Кремль буде використовувати цю ситуацію для того, щоб, ну, скажімо так, розгортати протистояння в першу чергу з Північно-Атлантичним альянсом, уже не стільки на рівні там якихось гібридних інструментів, скільки на рівні, ну, скажімо так, безпосередніх військових провокацій, враховуючи те, що, ну, принаймні впродовж останнього року було цілком очевидно, що Москва готується до підвищення градусу, та, от, до ескалації ситуації з протистоянням з Північно-Атлантичним альянсом і, зрештою, саме НАТО ще на Вільнюському саміті минулого року, зрештою, констатувало, що війна між Росією і НАТО – це, в принципі, абсолютно реалістичний сценарій на майбутнє. Так? І от, зрештою, всі ті новини, про які ми сьогодні вже згадували, так, і про підготовку Німеччини тої самої, так, до можливої участі в цій війні, це свідчить про те, що насправді альянс готується і, ну, власне, Росія своїм ядерним шантажем зараз намагається зупинити от оцю ініціативу, наприклад, президента Франції Макрона, так, про те, що окремі країни-члени НАТО можуть відправити війська в Україну, але фактично реагувати на уже доконаний факт, так би мовити, так, Росія буде ескалуючи ситуацію на кордонах з НАТО. Тобто це те, про що говорили військові експерти і продовжують говорити військові експерти, що насправді Росія може вдатися до певної обмеженої гібридної операції на території країни-члена НАТО, і, власне, це буде така асиметрична відповідь Москви на те, що, ну, скажімо так, країни-члени Альянсу можуть відправити обмежені контингенти на територію України.
Пане Тарасе, обов'язково зараз з вами обговоримо, що НАТО і липневий саміт, і нового генсека, але для початку хочу все ж таки, так би мовити, завершити тему з ядерною зброєю. Адже у Сполучених Штатах Америки, я вже згадував, заговорили про розширення розгортання ядерних сил. Високопосадовець Ради нацбезпеки Пранай Вадді стверджує, США можуть дійти до такої точки, коли знадобиться збільшення ядерного потенціалу, щоб стримувати супротивників та захищати американський народ і його союзників. І водночас зауважує, США дотримуються міжнародного режиму не розповсюдження ядерної зброї. Дивіться, як казав другий президент України Леонід Кучма, це ж було вже ж. Нащо нам розповідати те, що вже було? Ну, тобто, ця ядерна гонитва, давайте пригадаємо холодну війну і перегони між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, потім там договори про зменшення ядерної зброї і так далі. Тобто це відновлення, я так розумію, з цих самих ядерних перегонів.
Стратегічно, та, це повернення цього ядерного протистояння на стратегічному рівні. Ну, власне, те, що зараз оголошують у Пентагоні, насправді це така до певної міри реакція Сполучених Штатів Америки на те, що Ну, скажімо, підхід президента Франції Макрона до спілкування з путінським режимом, спілкування з путінським режимом його мовою і його аргументацією, та його риторикою, є максимально ефективною, так, тому що, ну, ми пам'ятаємо, що все почалося от на даному етапі, так, все почалося з того, що президент Франції оголосив про те, що він розглядає опцію відправки військ на територію України. На що російський диктатор одразу ж відповів, що от у нас є ядерна зброя, тому, значить, от там ви подумайте, та, і на що президент Франції, ну, просто однією фразою він, ну, фактично в цій ситуації поставив Кремль на місце, так, він сказав, у Франції теж є ядерна зброя, так, ну, давайте, та, ну, якщо це не якась пуста розмова. І після цього, скажімо так, ядерна риторика офіційних осіб на Росії проти Франції, та вона зійшла в нуль. Тобто Сполучені Штати Америки подивилися, що такий підхід працює, і зрештою Сполученим Штатам Америки теж треба демонструвати Російській Федерації, що в них теж є ядерний потенціал, і зрештою американці готові цей ядерний потенціал у разі чого використати. Стратегічно це справді може призвести до відновлення ось такого глобального протистояння, так, але тут треба розуміти, що у Російської Федерації стратегічних засобів для такого глобального протистояння насправді немає. Бо ну, напряму погрожувати з території Росії Сполученим Штатам Америки, так, путінському режиму в принципі нема чим. Ті розробки, які от вони зараз трясуть останнім часом, Ярси, Сармати і так далі, вони тільки починають розгортатися в російських силах стратегічного призначення, так, і зрештою Росії буде треба ще кілька років, як мінімум, щоб, ну, хоча б довести до якоїсь мінімального рівня, так, відсоток розгортання цих стратегічних носіїв в російських ракетних військах стратегічного призначення. Так, якщо говорити про російську авіацію, стратегічні бомбардувальники Ту-95, які Росія використовує з глибини своєї території зараз для ударів по Україні, хоча насправді це, ну, авіація, яку в принципі Кремль планував використовувати в ядерній війні, наприклад, проти Сполучених Штатів. Так? Ну, з території Російської Федерації ці літаки плюс-мінус ефективні, та, там, де немає ворожих винищувачів, де немає ворожих систем протиповітряної оборони. Але якщо просто подивитися на цей літак, так, ми ж всі добре знаємо, як він виглядає. Це турбогвинтовий літак розробки 50-х років ХХ століття, та, в той час, як Сполучені Штати Америки вже змінюють друге покоління стратегічних бомбардувальників стелс, та, надзвукових. Ну, тобто, насправді, єдиний спосіб Росії сучасної навіть, да, пробувати от відновити це стратегічне ядерне протистояння, це використовувати свою тактичну ядерну зброю і її носії для того, щоб вона досягала хоча б якихось цілей, які є, ну, скажімо, чутливими для Сполучених Штатів Америки.
В 2014 році Росія намагалася використати Крим український, так, як стартовий майданчик для тактичної ядерної зброї, щоб вона долітала до європейських союзників штатів і таким чином шантажувати колишню адміністрацію Обами, пробувати принаймні це робити, щоб перерозподілити сфери впливу в Європі. Тепер Крим – це не опція. Завдяки зусиллям Збройних сил України почалася гра з Білорусією, з Лукашенком, так, але очевидно, що російський диктатор Лукашенку не настільки довіряє, щоб перенести туди на постійній основі тактичні ядерні боєзаряди і, відповідно, дати Лукашенку можливість використовувати наявність його в руках ядерної зброї, щоб зіскочити до певної міри з російського гачка. І тепер полетіла заява Путіна про те, що от нібито Росія готова розгортати свої системи дальнього ураження, значить, в тих точках, де вони можуть бути чутливими, так би мовити, да, для західних союзників, ну і зрештою надавати союзникам Росії, да, от якби ці системи далекого ураження. Тобто фактично Путін ще з 2014 року, і зараз він це підтвердив, він іде шляхом Нікіти Сергійовича Хрущова, Карибської кризи і того, що Хрущов в свій час пішов на розгортання тактичної ядерної зброї на Кубі радянської, просто в силу того, що з Куби ця ядерна зброя, хоч російська, радянська, хоч кудись могла долетіти на територію Штатів, а от з території Радянського Союзу це було абсолютно нереально. І так само залишається це все актуальним для путінського режиму і для Росії зараз.
Не так багато в нас часу залишається, але не можу не запитати про альянс, який готується до ймовірної війни з Росією. Щодо нового очільника генсека НАТО, претендує на цю посаду, скоріш за все, буде це Марк Рютте, так? І кого б я процитував, як би ви думали, я буду цитувати Віктора Орбана. Це прем'єр-міністр Угорщини, який якраз сказав, що ми не можемо підтримати генерального секретаря НАТО, який виступає за обов'язковість участі всіх держав-членів у військових операціях за межами території Альянсу. Ми хотіли б укласти угоду з майбутнім генсеком про це. Ну, тобто нас не чіпайте в цьому питанні. У нас буквально півхвилини. Марк Рютте і наскільки ймовірно, що буде далі з Альянсом?
Марк Рютте, попри заяву Орбана, має дуже гарні шанси очолити альянс, насправді, тому що ми чудово розуміємо цю гру Угорщини. Так? Віктор Орбан знову, як кажуть, експлуатує тему західних безпекових і політичних організацій, так? Бо п'ята стаття Вашингтонського договору, вона не зобов'язує країни-члени НАТО відправляти війська, тобто Угорщину ніхто і змушувати це робити не буде. Але те, що насправді пан Рютте ну, скоріше за все, стане одним із тих генсеків НАТО, які будуть імовірно змушені в практичній площині задіювати і четверту, і, можливо, п'яту статтю Вашингтонського договору, враховуючи реальні загрози з боку Російської Федерації, це факт.
Угу.
І саме пан Рютте буде відповідати за те, наскільки Альянс і його система колективної безпеки будуть готові уже в практичній площині реагувати на гібридні і традиційні загрози з боку Росії.
Угу. Пане Тарасе, я вам вдячний за цю аналітику. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, щойно був з нами.
Дякую.